Доброго дня. Сьогодні, четвертого третього двадцять п'ятого, повісили отаке оголошення. Відповідно до пункту один розпорядження Голосіївської районної, районної в місті Києві державної адміністрації від сьомого другого двадцять п'ятого року номер сімдесят один про призначення управителя багатоквартирних будинків у Голосіївському районі міста Києва. Управителем багатоквартирних будинків у Голосіївському районі міста Києва призначено комунальне підприємство керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Голосіївського району міста Києва. Код Е Д Р П О тридцять два тридцять сім п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири. Директор Платонюк Наталья Викторовна. Телефон такой-то, місто Київ, проспект Голосіївський, сімнадцять Б. На виконання пункту два вище зазначеного розпорядження укладеного договору про надання послуг з управління багатоквартирним будинком п'ять сім, вулиця Високівська від дванадцятого другого двадцять п'ятого року номер сто двадцять сім. Ціна послуги з управління відповідно до договору з управління, починаючи з першого третього двадцять п'ятого, становить чотирнадцять гривень на місяць за один квадратний метр загальної площі житлового або нежитлового приміщення у будинку. Оголошення повешенное четвертого третьего двадцать пятого, все видим, от седьмого второго и от двенадцатого второго. То есть оферта, которую пропонують нам по мовчазній згоді, залишається, грубо говоря, восемь дней. Если за восемь дней никто не скажет э, слова нет на вот эту услугу четырнадцать гривен за квадратный метр, то тогда будет считаться, вважатися, що усний договор укладений. Тому я, мужчина з дарованим ім'ям Павло, кажу, що я ніяких договорів не підписував без акцепту. Тобто не директор, я не вважаю, що це директор, тому що це частна приватна компанія. Ну і все далі ви все знаєте. Тобто четвертого третього двадцять п'ятого повісили оголошення. Тобто це вже іде що? Правильно, всі добре розуміють, що це відбувається. Заднім числом все робиться у нас, як завжди. От так от. І це вішають оголошення по Голосіївському району.